Задишка та її класифікація. Задишка диспное – це зміна частоти, ритму та глибини дихання. За етіологією вона може бути фізіологічна або патологічна. Фізіологічна задишка може виникати у здорових людей після надмірного фізичного навантаження, сильного психоемоційного стресу, внаслідок зниження процентного вмісту кисню у повітрі, наприклад, в умовах високогір'я. Патологічна задишка відзначається при захворюваннях серцево-судинної та дихальної систем, Ц Н С, захворюваннях крові, печінки, нирок, інтоксикаціях та отруєннях. Тахіпное, поліпное – збільшення хвилинного об'єму дихання більше двадцяти дихальних рухів. Брадіпное, олігопное – зменшення хвилинного об'єму дихання до шістнадцяти дихальних рухів і менше. Апное – зупинка дихання. За відчуттям пацієнта задишка може бути суб'єктивна або об'єктивна. Якщо про задишку можна довідатись лише зі скарг пацієнта, то це суб'єктивна задишка. Виявлення зміни частоти, ритму дихання, ціанозу шкіри та слизових, роботи додаткових м'язів при диханні – це об'єктивна задишка. За видом вона може бути інспіраторна, експіраторна, змішана. Інспіраторна задишка – утруднений вдих. Експіраторна задишка – утруднений видих. Змішана задишка, коли утруднений вдих і видих. За перебігом задишка може бути гостра або хронічна. Пароксизмальна задишка крайнього ступеня називається ядухою або астмою.